В цьому відео я куплю багато різної техніки і спробую перепродати її дорожче. І ми, звісно, з вами дізнаємося, чи можна в 2025 році заробляти на цьому кошти. Тому дивіться відео до кінця, воно вийшло дуже-дуже цікаве. Ну і звісно, скільки заробили, дізнаєтесь також в цьому відео. Всім бажаю гарного перегляду. Друзі, всім привіт! Зараз я збираюся їхати на почту, тому що продався 10-й iPhone, там по ньому є деякі нюанси по екрану, по задній кришці, по акумулятору, але він на 256 ГБ і працює достатньо добре. Тому продався він за достатньо нормальну ціну. Чистий прибуток дізнаєтесь ось-ось скоро, скільки ми заробили з цього телефону, за скільки ми його купили і за скільки продали. Коли я вже отримую кошти з переказу нової почти, я підсумую і скажу, скільки чистий прибуток у нас получився. А я зараз не буду втрачати час, буду їхати на почту. А також хочу сказати, що цей iPhone продався через мій телеграм-канал. Зараз бачите на екрані пост. Якщо ви хочете також продати якусь свою техніку, ви можете написати мені в особисто. Співпраця є в описі під відео. Пишете мені, я викладаю ваш пост. Також ви можете собі в телеграм-каналі якусь техніку придбати. Тому переходьте, підписуйтесь на телеграм, пишіть особисто і дивіться, звісно, це відео до кінця, буде дуже цікаво. І так, друзі, давайте тепер розповім, скільки ми на цьому 10-му айфоні заробили. Ми його купили за 2900 гривень в достатньо такому собі стані, але на ньому 256 ГБ пам'яті, і також технічно він був достатньо в хорошому стані. Відповідно, нам вдалося його продати за 3700 гривень. Чистий прибуток склав в районі 800 гривень, але ще там певні комісії, ну приблизно 750 гривень ми заробили з цього айфону. Коротше, друзі, у нас нова покупочка, це iPhone 13 Pro. Дім, на скільки пам'яті купив? 256 пам'яті. Просто ідеальний стан. Чесно кажучи, я трошки здивований. Стан просто ідеальний, ми його ще повитирали. Коротше, сьогодні будемо закидати на продажу і подивимося, за скільки уйде і який буде чистий прибуток. Коротше, друзі, продали ми 13 Pro iPhone. Продався він, на жаль, не з першого разу, тому що перший раз я відправив його до людини, а він був мені приїхав назад. Я не знаю, чому людина його не забрала, по телефону дійсно все добре. І ось другий раз ми його продали, він поїхав і щойно людина його з почти забрала. Тому скільки ми в нього, ну, типу, скільки він нам вийшов і скільки ми з нього заробили, зараз бачите на екрані, чистий прибуток. І зараз я їду на почту забрати ще деякі цікаві посилочки. Зараз дізнаєтеся, що там буде, або просто вже дізнаєтесь тоді в кінці, як я буду підводити підсумки. Вам щойно казав про посилочки, які я забрав, і вже в нас є покупці на обидві посилки. Але маю зазначити, що навушники продані через телеграм-канал, iPhone проданий через OLX. iPhone 16 Pro Max, точніше 15 Pro Max, перепрошую, а навушнички ось такі AirPods Pro. Навушників я за свої Час, поки я перепродаю різну техніку, я продав їх дуже багато, вони в мене гарно йдуть, але наголошую в очередний раз, друзі, навушники дуже обережно купуйте, тому що дуже багато неоригінальних навушників продається під видом оригіналу. Друзі, і мало того, що продаються під видом оригіналу, їх ще й дуже складно відрізнити, дуже-дуже великі схожості між ними. Навіть коли ви під'єднуєте там неоригінальні навушники до свого айфону, анімація, все так само може відбуватися, як на оригінальних навушниках. Навіть звук може бути зовсім непоганої якості. Тому дуже якісно перевіряйте AirPods, можна відрізнити, я знаю, як це зробити. Якщо для вас ця інформація буде корисна, розпишу в телеграмі. Друзі, а я тим часом буду лягати спати, тому що 5 ранку, я ще не лягав спати, в мене є ось цей айфончик, в мене є ці навушнички, і вже вранці, там годин в 10-11, я поїду це все відправляти. І я дуже надію, що це все забереться з першого разу, тому що це зекономить час, не доведеться шукати потім покупців на цю техніку, і відповідно набагато швидше зафіксуємо прибуток. В сучасному світі є багато можливостей для заробітку, багато з них знаходяться в інтернеті. Ви маєте можливість створити ферму будь-яких акаунтів в будь-якій соцмережі, чи це для переливу трафіку з Тіктоку, чи це для Фейсбуку, Інстаграму, можливо, це для якихось занять, пов'язаними з криптовалютою, для якихось полів в криптовалюті. Звісно, в сучасному світі складно обходитись без антидетект браузера. Антидетект браузер – це браузер, який може в кожному новому вікні створити новий пристрій на різному IP і допомогти вам створити ферму акаунтів в будь-яких соцмережах або в якійсь іншій вашій діяльності. Друзі, є дуже крутий антидетект браузер. Назва цього браузера More Login. І цей браузер ніколи мене не підводив і дав можливість багато моїх ферм акаунтів і різних проєктів зробити успішними. Ви знаєте, якими проектами займався я раніше, я вам це все транслював і, звісно, без цього браузера нічого б не було. Тому щира подяка і залишаю, звісно, для вас посилання на цей браузер в закріпленому коментарі. Реєструйтесь за моїм посиланням і отримаєте певні бонуси. Коротше, друзі, на вулиці зараз просто жорсточайший дощ, злива, гроза, все як має бути. А в мене очередний прикол. Домовився я з людиною про зустріч. Я мав оптом в неї купити декілька айфонів дешевше. Ми домовились про зустріч, я під'їжджаю на місце, пишу людині, дзвоню, вона мене ігнорить. Я хвилин 20 побув на місці і все. Ну, просто поїхав додому. Тому зараз я вже припаркував машину, буду йти додому відпочивати, а завтра промоніторимо якісь нові оголошення. Не розумію, на що так робити, але нічого страшного. Друзі, а також нагадую вам за мій телеграм-канал з технікою, де ви можете викласти своє оголошення, написавши мені в особисті, ми ваше оголошення викладемо. А також можете придбати собі техніку по гарному прайсу. Тому посилання залишаю в описі під відео, переходьте, підписуйтесь. Друзі, а також хочу показати табличку на даний момент, як просуваються наші продажі. Ви можете побачити всю статистику ближче до кінця відео, все може змінитись, можемо заробити набагато більше коштів.
Дивіться, хочу показати вам, ось є пристрої, починаючи від 11-го айфону, завершуючи 12-м. Тут є ще ось така строка мінусів. Що це означає? Мені допомагав мій партнер, з яким ми разом працюємо, Дмитро, багато хто з вас його знає. Він мені допомагав повністю продати техніку, відправити і так далі, і так далі. Я цю техніку лише знаходив, він ішов її забирав, аналізував, чи все з нею норм. Я просто давав гроші на покупку. І відповідно оці мінусові суми — це ті, які я виплатив за ці пристрої, якраз таки Дімі за допомогу. Взагалі, друзі, останнім часом мені набагато комфортніше працювати в команді, тому якби хотіли, щоб я створив команду для перепродажу техніки, як це було раніше, колись я такий експеримент проводив, обов'язково пишіть. Тоді цей експеримент я закинув, але в цей раз можна його відтворити набагато цікавішим. Друзі, зараз хочу вам розказати про всі продажі, які ми зробили за період, поки я знімаю це відео, цей експеримент з перепродажем. І, звісно, дам вам дуже корисні поради, які ви можете задіяти в перепродажі техніки або просто зрозуміти, чи хочете ви в цю сферу взагалі заходити. Тому що зараз ця сфера дуже конкурентна і тут достатньо складно. Ну, можливо, складно тільки мені, але я думаю, що це не тільки в мене так. І так, друзі, давайте перейти в табличку, в якій якби я всі перепродажі вписав. Я насправді не дуже люблю працювати в табличках, тому хочу найняти людину, яка на майбутнє відео буде аналітику робити симпатичною, щоб я це все гарно вам міг показати. Дивіться, друзі, загальний прибуток в нас получився 10 250 гривень, від цього ми віднімаємо 1300 Діминої частини. Діма – це мій партнер, як я вам казав. І відповідно в нас ще тут допродалися два ноутбуки, які продалися обидва з першого разу, друзі. Здається, по якомусь айфону у нас було таке, що з першого разу не забрали, а взагалі по остальній техніці, якщо не помиляюсь, ну тільки не говорю за цю техніку, яку продавав Діма, тому що то вже його відповідальність. По остальній техніці, яку продавав я, не було повернень, і одразу людина її забирала, цю всю техніку. Відповідно, прибуток фіксуємо непоганий, в принципі, але дуже багато нюансів. Нюанси стосуються пошуку техніки по низу ринку, що зараз дуже складно робити, тому що, ну, особисто мені мало попадається дійсно оголошень, в яких гарна техніка продається по низу ринку. Відповідно, якщо ви хочете щось купити по низу ринку, це буде якийсь побитий айфон, який вам потрібно буде встановити. Якщо у вас є можливість знаходити такі оголошення, торгуватися з людиною і по дуже гарній ціні ці айфони, наприклад, забирати, чи ноутбуки, ну неважливо. І це все восстанавлювати і потім виходити в прибуток, це, звісно, круто. Я хочу в наступних відео для вас, друзі, якраз таки зробити такий експеримент, де ми будемо купувати побиту техніку, пробувати її восстановити, скільки нам це буде обходитись, і вже тоді продавати. Єдине, в нас, що були якісь зміни, це по ноутбукам. Я поставив Windows через знайомого, який зробив це абсолютно безкоштовно, і на повністю активованому ліцензійному Windows ми продали Ці ноутбуки, і, до речі, я вважаю, що це гарний бонус для людини, яка ці ноутбуки купила. Напишіть в коментарях свою думку, чи вважаєте це гарним прибутком, чи це гарний результат, тому що зараз надзвичайно складно в цій сфері рухатися, зараз величезна конкуренція, і коли я цим займався до того, як почав знімати, показувати, конкуренція була не така, як зараз, і відповідно було набагато простіше. Тоді я робив більші прибутки. Зараз сильно заробити на цьому не виходить. Які поради хочу дати для вас? Взагалі, найкраще це будувати свій особистий бренд, знімати якісь відео і так далі, і так далі, або там рухатись в якійсь іншій сфері, ну, в кожному своє. Але перепродажем можна зайнятися як такий перший етап заробітку в інтернеті, але достатньо складно зараз без знань з нуля починати. Через OLX продажі буває дуже складно йдуть. Мене дуже сильно спасає мій телеграм-канал з технікою, тому що мені часто пропонують якісь пристрої на викуп, і ви бачите тут багато пристроїв, які насправді були куплені через Телеграм. Тому що комусь треба срочно продати якийсь пристрій, і вони готові мені його продати значно дешевше, і відповідно більший прибуток я роблю. Ось таке получилось відео, є багато ідей по наступним відео, також свої думки, ідеї ви можете накидати в коментарях, я буду до вас прислуховуватись, а я вам щиро дякую за перегляд.